Так, хоті, хочу зняти відео про свій культиватор, поки ми ось у нас сиро, дощі ляпають. Там воно таке стоїть чорнюще. Сьогодні цілий день то ляпало, то цей, ну, коротше, дощі в полі сиро. Рішили трошки коло культиватора попрацювати, помадикувати. Подивився, я ж кажу, відео там передивився за оті комплекси предпосівні. І рішили поставити отаку доску. Доску, як її назвати. Ну, коротше, виравнюючу доску. Щоб збивала бугри. Ну, на цьому, на гребені бугри на полі. Деякі неровності, щоб їх щесувало. Зняли передній ряд отаких же ж, ну тут було, получалося ж, е, цей, по три гребенки стояло. Ну там ззаді, це ж задня гребенка, виходить, тільки ми її поставили вперед. Така ось задня гребенка. Тут їх три штуки отако стоїть. Плани. Получилося в нас якраз, що лишні ці пружини. Ми їх вирішили тут додати. Добавить сюди на задню гребенку по, по одній пружині. Щоб ширше перекривало, щоб не оставляло, бо він оставляє такий, як, ну, коротше, кожний культиватор видно. Як дивишся тако, можна посчитати їх. Ну, там таке несущественно, там перепади такі, ну видно перепади. І цей. Що дві гребенки якраз зняли з передка. Получилося в нас не лишні, ну пригодилося якраз туди на бік. Ось як так подивитися, ось бачите, виходить, що буде перекривати і не буде, буде як розчесувати поле, що стики не будуть так видно. І вирішили ще причепити по одній лапі, як розказував Олександр Олійник. Це він так зробив гребенки, причепив, ну, брус приварив. Такий брус, наскільки він там на, ну, такий як на культиватор аналогічний. І сюди ж у нас там є лапи ще. Ми хотіли крила робити. І лапи в нас осталися. То ми їх якраз докинули. Тут у нас зараз стоїть двадцять дві лапи. Ми тут до, докинули, більшу густоту поставили. Зробили перекриття половина на половину, типа. Половина лапи перекриває, ну практично, не ж кажу, половина на половину перекриває. А тепер вирішили, щоб трошки, типа, ще він ширший став. Ну для чого? Для того, щоб Ті двадцять сантиметрів будуть як для лучшого перекриття, щоб менше перекривати. Ну як? Ідеш культиватором, це ж не по навігатору, там, що геть тютя в тютю йдеш, лапа в лапу. Все одно десь пів метра, сорок сантиметрів, постійно гуляєш. І це для того ми їх ставимо, щоб вийшов у нас чистий, як кажуть, розмір чотири метра. Типа, він так чотири двадцять. Ну, чотири метра буде тепер у нас примерно гулять. Варили, ще скажу, таку квадрату варили капітально. Це вже завтра будемо доварювати, бо сьогодні і так вже набігались. І доваримо ж ці гребенки, виходить. Ось якраз края поодрізали з них, з тих. Якраз вийшло дві лівих, дві правих. Отак ось поставимо. Ну, я ж кажу, буде перекриватися культиватор, катки будуть катати, усе як положено, а просто щоб десь перекривати, і будеш, ну, менше буде перекриття, типу, як буде чистим, більше в чисте буде йти в роботу. Це ще такий кусок на ту сторону. Так, і вирішили, ж кажу, поставити такі скрепери, чи як їх назвати, ну, щоб будуть щесувати бугри. В принципі, тут, я ж кажу, просто вийшло. Було в нас така железяка десять міліметрів. десять міліметрів. десять міліметрів на сто п'ятдесят. Отака ось шина така була. сто п'ятдесятка. І вирішили ж, я кажу, з неї зробити такий скрепер. Якраз вийшло, як дивитися в фронт, то якраз буде перекривати повністю середину, буде рівняти. Що вже й посередині буде все одно, ну, якусь роботу робитиме, розрівнюватиме, розплескуватиме. Я ж кажу, сюди зробили отакий сектор для регулювання. Це виходить, воно тут як покрашене, не хочу руки вимазати. Получається, сюди ось сектор, бачите, тут. Тут, а сюди отак при-, приліпили. І шина із, шина із цими отверстиями. Ну, будемо вже на полі провіряти, як воно вийде. Як воно горнутиме, зразу так попробуємо, на саму останню дирку поставили. А тоді будемо дивитися, більше, чи, чи ще, що там робити. Ну, отакі діла. Я взагалі ж за культивацію передивився, взагалі, сама лучша культивація це на скорості десять-дванадцять кілометрів. Тоді, виходить, структура утворюється нормальна, грудча, як, що Грудочки. І хорошо ізмільчає всю, весь оцей слой. Хороше, хороша структура землі для проростання зерна. Воно що і повітря хорошо пропускає, що навіть якщо дощі йдуть, воно не так землю заплескує. Бо я їздив, навіть дивився після дощів, там, де в нас все покультивіроване нашим культиватором і посіяне. Наче таке ощущення, що не було доща. Не робиться взагалі корка. Оцей смисл цих культиваторів, ну, як він йде, йде ну, на такій скорості, там дванадцять кілометрів, десять, утворюється така структура, що вона, ну, типа, от, от сантиметра до, чи до десять-п'ятнадцять міліметрів, така, як типа мелка грудочка. І вона вся, виходить, ця грудочка, вона не, не то, що вона вся, цей слой цієї грудочки, а ця грудочка якось, виходить, при такій скорості, як протрусюється, і виходить, вона вся зверху. Як отак дивитися після культиватора, що вся мелоч, типа, западає туди вниз до зерна на підошву, ну, де йдуть лапи по підошві. А оця вся структура, груд, грудчаста поверхність, оця, чи цими розтягує, як зубками, цими пружинами і каточком, воно якось його викидає, меле, воно чим як велика скорость, ще виходить, з каточка така прямо аж струя сантиметрів сімдесят землі, оце, виходить, він як вкапується і летить струя. І виходить, цю всю цю як грудочку викидає наверх. І виходить, що як дощі йдуть, воно не може зробити корку. Що теж, ну, виходить, положительний результат. Який би дощ не йшов, ну це вже треба геть, щоб вода стояла, <laughs> щоб розплилося. А так грудочки немає. Я ж поїхав на поле, дивлюся, воно наче, ну, таке ощущення, наче доща не було великого. Ну, ну, тоді риєшся, дивишся, там, да, дійсно, там все мокре, аж кваша, так промочило хорошо. А поверхність не, ну, поверхність не, не буде того, що буде лопатися, і земля як шкаралупа робиться. Так що трошки, я ж кажу, в інтернеті, в Ютубі можна надивитися цікавої інформації і такі нюанси можна замітити, даже, ну, вообще, положительні для проростання зерна. Я ж кажу, щось я всі комплекси оці. Та я передивлюсь там, скільки їх набираєш, предпосівний комплекс, і там тобі вибиває все, що хочеш.
Звісно, багато відео знятих таких, я б сказав би, тупеньких. Просто агрегат їде, десь непонятно далеко, і минут по п'ять відео йде. Так, буквально, може, секунд, чим хай даже минута от сили показують агрегат в роботі, а так здалека, типа. Даже нічого не розказують і нічого таке. Хай як, хай би як, як не як, ну щось би щось би розказували. А так такі тупі відео неінтересно дивитися. Так, що ж у нас тут? Це в нас тут ж пружини підрегулюють, ну, не, не глибину, ну вони як? Як, да, вони, виходить, регулюють жорсткость катка, що потім лапа йде на одній висоті. Не можна замілятися і заглублятися. Це, виходить, сектором. Все одно, хай як не розказують, а спереді каток, усіх комбінаторів, отих, ще як вони називаються, ті культиватори, усіх чогось катки, два катка. Це, виходить, образно грейфер, той, що дорогу роблять, ну, все, грейфери, що дорогу роблять. Получається, в нього ззаді і спереді колеса, посередині робочі органи. Получається, точка опори спереді, точка опори ззаді. І він, виходить, тут робить ідеально рівну поверхність. Це що то взято з, я ж кажу, усі оці комбінатори, чи як їх там, ну, культиватори ці імпортні. Лемкель, чи там, коротше, язик можна зламати. Всі вони таким принципом. І всі работають, культиватор работает должен на скорості. Да, можна причепити сюди, блін, ще, типа восьмиметровий і їхати там три-п'ять кілометрів у час. І що то за, за культивація? Це тільки так, пересовування землі з міста на місто. Ну, я ж кажу, культиватор должен йти на скорості дванадцять до десять-дванадцять кілометрів. Тоді виходить оця вся, що, во-первых, там ні, нічого не може вижити, ніяка нитка, ніякі ці лапи працюють отлично. Вони просто виривають, навіть хорошо укорінившися бур'ян, вони його просто виривають на скорості. Шансу там йому, ну, удар виходить такий по растенню, що воно там просто землею його вириває. Не треба ні точити лапи, нічого там придумувати вже. Я ж кажу, культиватор на скорості — це сила. Що, во-первых, я ж кажу, з каточків земля лупе, палку троще. Ну, взагалі, упора, упора тут, упора там. От тобі так. Ще там, звісно, катки не такі, як тут. На тих Двойні спарені з такою подвіскою, типа, як оце колеса, виходить. Ну, як її назвати. Получається, він одна точка, а два колеса, типа, туди-сюди грає. Отако. Ну, два каточка. Получається. Два каточка, і получається, в них там такий цей, ну, як його назвати? Шарнір, типа. Типа як на, на КамАЗі колеса. Взад-вперед, получається. Вони собі котяться і чітко держать поверхность. Так. А так я культиватором дуже задоволений, робить отлично. Вообще підошва. Отлично розриваєш, що цей. Ну, ідеальна поверхность. Іменно того ґрунта не тронутого, на яке должно лягти зерно. Так, що? Буду я вже на що тут вже інтересно розказати. Те, що тут таке вія зробили. Ще, бо на заводському воно коротке, хто не бачив. І будемо вже його чіпляти на свій, на свій новий трактор. Бо земля мокра, поки можна покомбінірувати щось. Ну, вже треба сіяти, по ідеї. Соняшнички можна потихеньку кидати. Ми ж кидаємо соняшники не в один срок, що зразу там всі. А типа гектар там, ну, якусь частину процентів там двадцять перший срок, потім ще, ще двадцять процентів від посіва, ще кидаємо. І так розтягуємо, щоб тоді потім і просапка не така, ну, напряглива. Та й сівба, все йде своїм сроком. І косіння так само. Перві соняшники скосили, другі, треті, так. І різні, получаються, результати. Даже може бути, наприклад, перший соняшник лучший будь, а в некоторых годах можуть бути хуже. Може бути последній даже лучший. Тут не вгадаєш, все від погоди зависить. Так. Ну що, до свидання. Підказуйте мені, може, в чому-то я не прав, чи може комусь в чомусь буду і в пользу. Я ж кажу, що я, я дивлюсь багато інформації і видаю свою, свою інформацію. Ну, як сказати. Те, що можу поділитися і комусь бути полезним. До свидання.